Мікс іграшок, вага 12,5 кг, ціна 4,5 євро за кілограм. Почнемо з ось такого красивезного бегемотика. Він йде як нічничок на батарейках. Красивезний. Наступний у нас буде пенал для хлопчика у формі тачки Маквін. Глянь, такий класний. Ось так виглядає всередині. Наступна буде ось така в нас лялечка в такому класному костюмчику. Дуже-дуже-дуже багато ось таких поп-ітів. 5 штук, а один дуже великий, гляньте. Далі в нас буде розмальовка з фарбами. Так, ось такий м'яч, він тут світиться. Щось має робити, мабуть. Так, тракторець. Ось така свинка та понік. Він йде також на батареєчках. Наступна у нас буде ось така штучка, новесенька, дві масочки, новесенькі модельки, ще одна лялька, в неї оченятка кліпають. Наступна дитяча колотушечка, ще один пенал для хлопчика, досить умісткий, обруч єдинорожки, ось такий гризунець, ще один пенал, обруч з волосечком, ріжки Малефісенти. Ось така лялюсечка. Просто в крутому ідеальному стані. Крила. Так, коврик, я так розумію. Так, дитячий коврик. Добрий ранок. Ось така штучка, я так розумію, це наколінники. Шолом. Гляньте, який кролик. Просто. Чи це хомячок? Також він йде на батареєчках. Просто. Так, ось така штука. Якийсь космічний корабль. Ще дві пари ось таких штучок. Також думаю, що це наколінники, боксерські рукавиці. Ось така лялюська. Аріель, чи як її? З червоним волоссям. Наступна ще іграшка на батареєчках. Також як нічничок іде. Так, космонавт. Ось такий. Жилетка для плавання. Щит, меч, вушка Мікі. Так, це що в нас? Це на щось до лялюськи, хвостик чи що? Так. Ось така дитяча іграшка, вона вже включена.
Абсолютно робоча, новесенька. Так, обруч з фатою, навіть так. Ще одні ріжки блискучі. Так, ось така штучка і до неї зразу ж корона. Дуже класний лот. Ще один пенал з дитячими всякими прикольчиками. Ще один пенал. Так, масочка. Ще один набір новесеньких наколінників. Розмальовочка. Цілий набір фломастерів. Просто новесенький набір фломастерів та ось таких воскових олівчиків. Наступний понік. Ось така лялечка Лол для плавання. Ще один обруч, гляньте. Він весь у камінцях. Так, три м'ячика. Ось таких. Ще один попіт. Ще один понік. Мартишка. Гляньте, яка класна. Також іде на батарейках. Тільки батарейки треба вкласти. І кліпає. Дерев'яні кубики. Ось такі. Пластмасова машинка. Моделька. Ось так ще скільки залишилось дрібного. Тобто мікрофончик, кубики, олівчики, воскові, фломастери, це все тут є. Тому, якщо вам сподобались ці іграшки, цей лотик, звертайтесь для замовлення до наших менеджерів у Viber. Адже іграшки реально круті, більшість з них на батарейках і робочі.